На каналі TV4 інформаційна програма з Тернополя «Провінційні вісті». Вітаю вас. Новий тиждень розпочався масованою атакою на Україну, однією з найбільших за історію війни. Росія запустила в Україні більш як сотню ракет і майже 100 шахедів. Це був один з найбільших ударів, комбінований. Постраждали 15 областей України. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. 15 областей постраждали сьогодні внаслідок російської масованої атаки. Ворог застосував різні види озброєння, БПЛА, крилаті ракети, кинджали, є поранені та загиблі. Щирі співчуття рідним і близьким, написав Шмигаль. Він зазначив, що ціллю російських терористів стала енергетична інфраструктура. Є пошкодження в кількох регіонах. Укренерго вимушене застосовувати екстрені відключення електроенергії, щоб стабілізувати систему. Водночас голови ОВА отримали завдання розгорнути за потреби пункти незламності. Внаслідок атаки у частині міст України є перебої з електропостачанням та водою. На цей час відомо про 5 загиблих і 30 постраждалих внаслідок ранкової атаки Російської Федерації на Україну. Було уражено 57 об'єктів, у тому числі житлові будинки і різні об'єкти різного призначення, зокрема і критичної інфраструктури. Кілька важливих указів президента України, які стосуються Тернопільщини. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про призначення В'ячеслава Негоди головою Тернопільської обласної державної адміністрації. Відповідний указ оприлюднений на сайті глави держави. Кабінет міністрів України погодив призначення Негоди на посаду голови Тернопільської ОДА ще 16 серпня. Нагадаю, раніше В'ячеслав Негода працював першим заступником міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, а в 2019-2023 роках був заступником міністра розвитку громад і територій України. Окрім того, новий очільник ОДА поділився символічним дописом на своїй сторінці у Facebook. У свої 33 роки розпочався мій шлях у Тернополі в боротьбі за державний суверенітет України. У 33-й день незалежності України повертаюся на Тернопільщину, щоб спільними зусиллями наближати нашу перемогу. Сергію Коновалу присвоїли звання Героя України. 23 серпня указом президента України полеглому командиру стрілецької роти 67-ї окремої механізованої бригади Сергію Коновалу за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові постановляю присвоїти звання Герою України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Коновалу Сергію Сергійовичу, лейтенанту посмертно, зазначено у тексті указу.
Сергій Коновал – тернополянин, член пластового куреня ордену хрестоносців, учасник Революції Гідності. Від березня 2014 року був парамедиком добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри», згодом командиром 6-ї резервної сотні ДУК «Правий сектор», засновник проєкту «Дім ветерана» у Тернополі. Під час повномасштабного російського вторгнення служив командиром 2-ї стрілецької роти «Сталева сотня» 2-го стрілецького батальйону імені Хаммера. Учасник боїв за Київщину, Харківщину, Донеччину та Бахмут. Згодом воював на Лиманському напрямку. Загинув 6 квітня 2024 року разом із побратимом Тарасом Петришиним біля міста Часів Яр на Донеччині. Ну і режисеру-постановнику Тернопільського обласного академічного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка В'ячеславу Жилі присвоїли звання народного артиста України. Відповідний указ підписав президент України, і про це йдеться на офіційному інтернет-представництві президента. Високе звання присвоєне за значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України і вагомий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, сумлінне виконання професійного обов'язку. Нагадаю, В'ячеслав Жила – український режисер театру та кіно, актор, педагог, заслужений діяч мистецтв України, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів. У доробку має більше 100 вистав в театрах України і Польщі. Автор 8 п'єс. Вітаємо нашого земляка. Продовжуємо випуск. Безпечне навчання та перебування дітей в освітніх закладах. Ще на початку року прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду анонсував формування служби освітньої безпеки в Україні. Тож з 1 вересня 79 шкіл Тернополя та області будуть мати свого інспектора національної поліції, який забезпечуватиме комфортне і спокійне навчання учнів. Про це повідомив під час брифінгу начальник сектору організації служби освітньої безпеки Нацполіції в Тернопільській області Максим Гуменюк.
Безпека дітей у навчальних закладах – найголовніше в умовах повномасштабного російського вторгнення. В 79 освітніх закладах Тернополя та області з 1 вересня будуть працювати інспектори Служби освітньої безпеки. Вони покликані забезпечити спокійне перебування учнів на території шкіл. Більшість інспекторів мають досвід роботи у поліції.
Вони пройшли ретельну перевірку, навчання, спеціалізацію, здобули необхідні навички для несення служби в закладах освіти.
Ще 22 інспектори, за словами Максима Гуменюка, не мали досвіду роботи в правоохоронних органах. Їх обрали із цивільних мешканців, і вони теж проходять спеціальну підготовку. Окрім головного завдання захисту учнів, інспекторам доведеться проводити тренінги, лекції і уроки на актуальні теми.
Протидія булінгу, безпека в інтернеті, протидія шахрайству, правила безпечної поведінки на дорозі та інші важливі теми. Також відвідуватимуть батьківські збори, тобто формуватимуть правосвідомість в усіх учасників освітнього процесу.
Ігор Ракочій стверджує, інспектор служби освітнього процесу не охоронець, а спеціаліст, який створює безпечне освітнє середовище.
Наші поліцейські СОП беруть участь в веденні паспорта безпеки, Будуть виявляти вибухонебезпечні предмети і в межах компетенції будуть здійснювати заходи під час повітряної тривоги.
За словами Максима Гуменюка, до кінця року у всіх школах Тернополя та області будуть працювати інспектори служби освітньої безпеки.
Навіть на цьому вже буде зменшені випадки булінгу. Звичайно, якщо вони будуть відбуватися.
Вони втратили найрідніших – сина, чоловіка, батька чи онука. 30 дружин, дітей та матерів загиблих героїв відвідали Зарваницю, де у Марійському духовному центрі для них проводили ретрит. Команда «Карітасу Тернопіль» підготувала цікаву програму. Основна мета заходу – розділити біль, помолитись, набратись нової енергії, відпочити душею, поспілкуватися та провести час у дружньому оточенні людей, які тебе розуміють. Учасники брали участь в майстер-класах, спілкувалися з психологом, духовним наставником, спільно висаджували квіткову алею пам'яті. Ретрит тривав 3 дні. Більше про це Антоніна Рачкун.
В когось після повідомлення про смерть близького пройшло півроку, в когось рік, в когось 40 днів.
Їх об'єднує однакове горе – смерть найближчої людини. Їм важко довіритися та жити звичайним життям, бо вони втратили батька, сина чи чоловіка. 30 дружин, матерів, дітей відвідали ретрит у Зарваниці, покликаний хоч на трохи втамувати душевний біль та підтримати родин загиблих героїв.
Зі сторони фахівців було важливим навик такий витримувати чужий біль. В той час, коли вони розповідали про свою втрату, як вони це проходять і як вони дізналися про те, що хтось із рідних загинув, як вони поховали, що їм прийшлося робити, які етапи проживати.
Ретрит тривав 3 дні. Такі зустрічі з родинами героїв працівники Карітасу Тернопіль організовують не вперше. Цього разу для учасників підготували насичену програму, щоб заняття були цікаві і корисні і дорослим, і дітям.
Учасники мали можливість взяти участь в екскурсії по Зарваниці, помолитися хресну дорогу. Також мали можливість взяти участь в індивідуальних консультаціях психолога, а також духовних бесідах з духівником отцем. Ми мали вечірні чування, перегляд християнського фільму.
Окрім цього, учасники ретриту спільно висадили хризантеми у пам'ять про героїв. Вікторія Ханас розповідає, мета таких зустрічей – показати родинам, які втратили найцінніше, що вони не самі своїм горем, та об'єднати їх.
Вже в останній день ретриту, під час обговорення загального, жінки давали такі відгуки, що вони навіть мають якісь плани коротенькі на майбутнє, а це великий успіх, що вони там, саме в Зарваниці, саме за нашої присутності, про це подумали, про майбутнє.
За словами Аліни Муц, це не остання така зустріч. Наразі плануються нові заходи, до яких будуть залучати ще більше людей, які переживають втрату рідних, щоб допомогти їм подолати цей біль.
24 серпня ми відзначили 33-ю річницю Дня Незалежності України. На театральному майдані у Тернополі відбулися урочистості, духовенство і учасники заходу помолилися за мир та нашу перемогу над ворогом. Крім того, державними нагородами відзначили тих, хто щодня робить все можливе для нашої спільної мети.
Незалежність – це те, що ми вільні, ми незалежні.
День Незалежності – головне свято в Україні, яка відважно бореться за свою свободу тут і зараз. На театральному майдані у Тернополі відбулися урочистості. Хвилиною мовчання вшанували полеглих захисників та разом з духовенством помолилися за мир та нашу перемогу над ворогом. Крім того, державними нагородами відзначили тих, хто кожного дня робить надможливе для нашої спільної мети. Артем Комісарчук – військовослужбовець. Ще з 2014 року він став на захист української держави. Згадує День Незалежності, який стався з ним 10 років тому, не забуде ніколи.
2014 року День Незалежності я святкував під Іловайськом. В той же самий день потрапив в полон. Пробув в полоні рік 15 днів, обміняли за допомогою спецоперації Служби безпеки.
В час повномасштабної війни Артем без вагань знову пішов на фронт. Зараз він проходить лікування, адже 2 роки тому отримав важке поранення.
Коли відвозив дружину і дитину додому в село, в мене донька тримала прапорець України, і дружина співала гімн, щоб дитина заспокоїлася, не панікувала. І знаєте, я в той момент зрозумів, що це моя держава, це те, заради чого я живу, борюся, і те, що я відстоюю.
В 33-й День Незалежності свою подяку також отримала і 9-річна Злата. Дівчинка активно допомагає Збройним силам України. Вона пише картини та виготовляє патріотичні підвіски з епоксидної смоли.
Спочатку заливається перший шар. Якщо продивитися, то його буде тут видно. Перший шар заливається, він десь застигає десь 8-10 годин. Потім накладається наклейка. Як ви бачите, тут такий малюночок, всі думають, що це як фарбами намальовано, але це наклейка. Накладається наклейка і другий шар. Це все по часу займає десь 1-2 дня.
За 2 роки Златі вдалося зібрати та передати захисникам близько 6 тисяч доларів. І це її вагомий вклад у велику перемогу.
Ну і Національний банк України присвятив пам'ятні монети унікальній техніці живопису пльонтаризму та її автору Івану Марчуку. Монета номіналом 10 гривень виготовлена зі срібла 925-ї проби тиражем 7500 штук. Для дизайну пам'ятних монет використали фрагмент картини «Пробудження», створеної українським митцем у 1992 році. Мотивом дизайну аверсу срібної монети стало коло, що асоціює сонце як символ джерела життя, енергії та розвитку.
Аверс монети з Нейзильберу створює загальну стилізовану композицію аверсу срібної монети. На реверсі обох монет зображено образ дівчини блакитно-жовтою стрічкою на голові. Вона стоїть на тлі квітучого безмежжя рідних просторів, символізуючи пробудження України. Ну і пам'ятна монета «Плюнтаризм» Івана Марчука продовжила серію української спадщини. Такими подіями розпочався новий тиждень. Спокійного нам вечора і добрих новин з фронту. До зустрічі на TV4.